Давай на хвилину зупинимось і проведемо ревізію у твоїх думках. Є речі, яким там точно не місце. Ось п'ять із них. По-перше, думка, що ти недостатньо хороший. Це ілюзія. У тебе свій темп, свій шлях і свої перемоги. Навіть найменші. Цінуй їх. По-друге, страх зробити помилку. Але ж не помиляється лише той, хто нічого не робить. Дозволь собі бути не ідеальним. Це і є шлях до зростання. По-третє, відчуття, що твій поїзд пішов. Це не так. Кожен день прибуває новий поїзд, і на ньому написано «Сьогодні». Тобі потрібен лише квиток. Твоє рішення. По-четверте, вантаж образ. Пробачити – це не означає забути. Це означає обрати власне майбутнє замість того, щоб жити в чужому минулому. І по-п'яте, сумніви у власних силах. Просто згадай, скільки всього ти вже подолав. У тобі достатньо сил. Завжди було. Довірся собі і зроби наступний крок.